Друзі, всім привіт! Ми раді вас вітати на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні буде невеликий огляд про класний мотоцикл, мотоцикл ENDURO J одинадцять.
Graffiti on the walls, it spells your name. Every song I write, it ends the same.
Гаряченький. На мотоциклі встановлений бензиновий двигун, одноциліндровий, чотирьохклапаний, до речі, вже чотирьохтактний, чотирьохклапаний, з повітряним охолодженням на реальний триста кубічних сантиметрів, потужність двадцять сім кінських сил. Так як тут у нас чотири клапани, то це означає, що мотоцикл з низів вириває дуже класно. Тобто він низькооборотистий і має багато потужності крутного моменту на, саме на низьких обертах. Ми це перевіряли, навіть поскакавши просто по, ну, тут по невеликим пагорбам, під'їжджаєш до гірки, даєш газу в пол, і він вистрелює досить непогано, триста кубів. Тому в поєднанні з механічною коробкою передач на шість ступенів, до речі, розвиває швидкість до ста десяти кілометрів на годину.
Chords is sour notes, love sinking like a sinking boat. Shout it loud, scream it clear, this broken heart won't disappear. Turn the amps up, drown the ache, we'll set this town on fire, let it break, let it break.
На борту у нас карбюратор від компанії Nibbi, тому це вже більш така преміальна модель паливної системи. Так? І що хочеться сказати, мотоцикл класно себе впевнено почуває на бездоріжжі. Ви, у вас не буде ніколи браку по потужності, ви впевнено себе відчуваєте на, е, у в'їзді в якісь канави, на виїзді також. Е, тут багато різних ям, попадали, виїжджали, все добре. Е, стосовно ходовки, давайте перейдемо до ходовки. А з підвіски в нас попереду вилка перевернутого типу, вона посилена, е, класно справляється з нерівностями, також вона регулюється в нас. Тут е, зверху, зараз буде вставочка, е, регулювальні болти, е, гвинти. І позаду моноамортизатор пролінковський з посиленим маятником, також який регулюється, він йде газомасляний, тобто бочечка така е, збоку також присутня. Дискові гідравлічні гальма попереду та позаду.
Гарно працюють, нарікань, в принципі, ніяких немає. Стосовно колес. Колеса у нас цікаві, тому що, е, ну як цікаві, звичайні, які потрібно, щоб встановлювались на кросових ендуровських мотоциклах. Е, це в нас спицеві е, диски із фіксаторами, е, з фіксаторами камери, тобто, щоб в нас не прокручувався диск із е, гумою. Так? Е, це дуже, дуже круто. По розмірам. Заднє колесо у нас сто десять, дев'яносто, вісімнадцять, а переднє сто, вірніше вісімдесят на сто на двадцять один. Шиповані для бездоріжжя, якраз те, що, те, що треба. Мотоцикл високий, ну ось я стою, але і то у мене заднє колесо нижче знаходиться. Якщо я стану трохи рівніше, то буде ще вище. І зі своїм зростом я, в принципі, почуваюсь, ну ось так, метр вісімдесят два мене, і носочками достаю до землі. Тому, ну, це є, це є ендуро, це, в принципі, так і потрібно. Світло в нас ледівська оптика, ледівська лампа стоїть. Світить, в принципі, непогано, яскраво, все, що треба. Давайте перейдемо за кермо і подивимось, що тут та як. По-перше, ручки щеплення та передніх гальмів у нас відкидаються, як ви можете бачити, тому можете не боятися падіння, але краще, щоб їх не було. Також відкидається, ну тобто загинається і лапка перемикання передач. Продумано. Ергономіка за кермом у нас ось така, подушечка, невеличка приборка, цифрова, кольорова, все, що потрібно, тут присутнє. Ну і керування світлом, все як зазвичай. Електростартер, стоп-двигун, це все тут є. Тому, народ, ось такий мотоцикл B S E-шка, Enduric J один, J одинадцять. Як змогли сьогодні, так і затестували в наших умовах, які нам е, доступні. Е, посилання на нього я залишу під цим відео. Всю інформацію, додаткову та актуальну вартість ви можете переглянути саме за цим посиланням. Також є номера телефонів наших менеджерів, які проконсультують вас стосовно кредитування та доставки, яка в нас присутня по всій Україні. А я дякую вам за перегляд, за перегляд цього відео. Обов'язково поставте лайк, напишіть комент, як вам така модель, або ж ви є вже власником такої моделі, поділіться власним досвідом. А всім буде цікаво. А я дякую вам та кажу до нової зустрічі. Па-па!